Доброго придоброго раночку всім, друзі. У нас вже зараз майже 7 годин. Я вже попоралася, всіх попорала. У ранок у нас прохолодний, але сонечко встає. День обіцяє бути гарним. А я сьогодні на сніданок вирішила зварити, мені так захотілося, манної каші молочної. Поставила молочко вариться і зараз зварю. Вадим, якщо не схоче каші, то є картопля з рибкою в холодильнику. Хай снідає, що хоче. А мені <laughs> захотілося каші. Та ще з домашнім масличком. Смакота. Так що такий у мене буде сніданок сьогодні. А вам бажаю гарного дня, теплого, сонячного, тихого, мирного, щоб все у вас було добре. І потім пізніше зустрінемося. Щось у мене на сьогодні, ну тільки може збирати помідори, поки ніяких планів ще не було. З вечора я вчора щось і не думала. Хоч і вчора лягла спати, друзі, дуже пізно. Щось мені сон не йшов. Дуже довго не могла заснути. От, лежала, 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 лежала. В телефоні ще взяла телефон, ще позаглядала. Тоді думаю, ні, откладу, буду спати. Бо та й так всю ніч. То спала, то не спала, то спала, то не спала. В общем, якась ніч така була, а утром так важко було вставати. Це я вам передати не можу. І ще встала, зараз сонечко вже пізно встає. Встала, а воно ще хмарно, так якось темно. Думаю, оце тобі. Опять буде хмарно. Коли ні, ой, вибачте, коли ні, я дивлюся, сонечко виходить, слава Богу. Оце як є сонечко, так аж хочеться і встати, і щось робити. Так, ну, далі побачимось. Пішла, друзі, на город, накопала моркви, буряка, капустки вирвала. І зараз зварю борщ. Бо питаю Вадима, що варить, він каже, борщ. <laughs> Так що пішла варити борщ. А на дворі у нас така роса. От. Роса і прохолодно, хоч і сонечко світить, але ранок прохолодний. Небо чисте-чисте, нема ні одної хмаринки. Дуже гарне небо і сяє сонечко. Так що пішла я. Подивіться, який гарний гладіолус розцвів у мене в полісаднику, але дощ його прибив і він зломився. Я його зломила і поставила ось в кухні, і любуюся ним. Бархатний такий, воно дивіться, з якими рюшами. І так він всередині розовий, а низ отут бордовий, такий красивий, такий гарний.
Привезла дівчина мені <clears throat> варити консерву і 19 баночок. Можна 5 баночок зробити, ще туди поставити в автоклав. І я достала салаку, в мене є кілограм, дві скумбріїни достала. В общем, зроблю недостаючі ще баночки, бо в мене в автоклав влазить 24 баночки. І на те місце пусте зроблю собі ще консерви. Зараз посмакую кавунчиком. Оце отакий кавунчик, як я вам казала, тоненький. Ну, семена з нього збирати я не буду. Там ви писали, зберіть семена. Але з них будуть кавуни погані. Я постараюсь знайти цей сорт в інтернеті і замовити хороших семян. Уже більше я так гратися не буду. Купувати тут в місних магазинах. <laughs> Так, друзі, знову вас зустрічаю тут. Тут мені удобно вставати з вами балакати, нема нікого людей. Тут дорожка. <laughs> От. Та й їздила в центр, забирала товар. Заказувала своїй подружці знакомій. От. Забрала товар та їду додому. Одвезла і одвезла свій товар. Кілограм творогу і сметану. Одвезла жінці одній, вона замовляла мені у неділю, щоб їй на п'ятницю, бо приїдуть діти на завтра. Щось вона хоче там готувати. Та їду додому. Коровку в обід уже подоїла. Все в порядку. Зараз приїду, трошки віддихну, та й що, чимось будемо займатися. Так що в добрий путь. На дворі хорошо, і тепло вроді, і вітерок такий вже. Ну, така погода, знаєте, вже, ну, как би відчувається, що не літня вже погода. Ну, добре, але ще тепло, ще дуже гарно. Так, Вадим приніс корові кукурузи трохи. Зараз буду качани прибирати. Це жінка дає нам свою кукурузу. А він буде рвати виноград. Завтра будемо робити сок. Ще ось, бачите, скільки тут його ще вистачає. То що, будеш ти рвати? Бо мене треба тримати.
Що там?
Бо мене треба тримати, якщо.
Выключай, нельзя песни слухать.
А, ладно. Так, друзі, ну ось я вам буду трошки в сараї знімати. Я прийшла доїти ласуньку. Вона ось жувачку жує, чекає мене. З'їла все, що я їй наготувала, смаколиків. Я їй ковриків нарвала і накришила їй кабака. Вона напашена, живіт повний в неї. Стоїть. Ой, ну зараз вона буде спражнятися, але я знімати не буду. Вадим їй, значить, нарубав ось трошки кукурузки, в мішку лежить трохи цієї люцерки, в общем, що ти хочеш їй тут. Ну, а я ж прийшла по просьбі одній підписчиці зняти обзор на мою доїльну установку.
Значить, дивіться, оце в мене доїльна стоїть установка. Тут там мотор, от, він масляний, отут ось масло міняє чоловік, як потрібно. Тут ось кнопочки, тут защита вибиває, якщо вдруг щось током. Тут кнопочка включення і виключення. І оця установка, вона создає вакуум. Отут такий краник спеціальний виставляється на манометрі, скільки потрібно давлення доїть. Корову потрібно доїть максимум 4,8, щоб було давлення. Не більше. І 4,2 не менше. Ну, бажано. От, 4,8, 4,7 не більше. В общем, отака доїльна установка, та, що виробляє вакуум. Од неї йде отака трубка, ось вона в мене висить. І з дому я приходжу ось з балоном, підключаю сюди соскову ось резину. Я купила собі, в мене силіконова соскова резина. І вона, во-первых, не замерзає на морозі. Ось, бачите, вона м'якенька. Бо купляла я сразу апарат, то була чорна резина. І довго я доїла чорною резиною, а потім таки я рішила, бо ця, ну, дороже набагато, чим резина чорна силіконова, але вона краща, м'якша і не тріскається, не замерзає, ні перемерзає. От. Оце стоїть, значить, оцей самий, як же він зветься? <laughs> Пульсатор. Це той, що создає, ото стукає, тук-тук-тук, доє корову. Сюди підключається, значить, до пульсатора вакуум. Це шланг, через який подається молоко. Кожен раз, як я подаю, я, значить, промиваю всю цю систему гарячою водою. Поки я оце з вами балакаю тут і дою, в мене на газу стоїть, уже гріється вода. От, балон у мене 20-літровий, алюмінієвий. Зараз і прозорі продаються балони пластикові, їх також не треба боятися, вони предназначені для цього, так що можна купувати. Вибачте, бо Ласуня моя <laughs> надумала попісать, да, Ласуня? Ну, це таке, це життя. О, тут у нас проведено ось шнур іде, і там у мене розетка ось, і выключатель на світло. Ось я вмикаю, це я вмикаю апарат, на ніч я вимикаю. І я весь цей апарат накриваємо ось курткою, тому що, ну, вона і може сюди повернутися, ось, хоч ми тут і закриваємося на цепок, але вона може повернутися сюди, бризги летіть. В общем, накриваємо старою курткою мотор. Оце тут все. Хоч він і захищений кожухом, але Він на колесиках. Тут іще прикручується така ручка, ну, щоб возити його. Ну, нам вона не потрібна, ми її убрали, щоб не стирчала тут. Апарат називається АИД, масляний. АИД, три великі букви. Замовляли ми у Харкові через інтернет-магазин. Дамілк. Є така фірма Дамілк. Кому цікаво, ну, жінка просила, я її оце і знімаю. Отак я. А, і ще що я хотіла розказати. Ось на кожному. Щас, підождіть, бо в руках невдобно. Ось на кожному стакані в мене отакі зажими. Я оце перед тим, як доїть, отак колесико повертаю і зажимаю. Тоді не стає воздуха і робиться вакуум, він починає клацати. І тоді тільки можна підключати корову доїться. На кожному цьому це в мене такі ось зажими. Сразу я купила пластмасові, але не купуйте, хто пластмасові, вони швидко ламаються. І потім оце в мене залізні, і тепер вони в мене вже довго. Так що зараз я зроблю, потім знову включу і покажу вам, як це. Так, ось я підключила вже свій балон. Вот, тут у мене такий спеціальний ящик, я на нього ставлю балон, щоб не на землю. Так мені удобніше підключати корову. І тоді я сижу, держу за шланг і на стульчику сижу і дою. Ну, апарат доє, а я. Зараз я переступлю на цю сторону. Зараз я підключу, і ви почуєте, як воно працює. Ось, бачите? І я зараз стукну, і воно почне клацати. Оце, якщо він сразу не клацає, трошки отак йому підзатильник цьому, і він, оце вже все. Оце так доє апарат. Це вже в системі нет, немає воздуха, кисню. Це працює вже вакуум. Корову можна підключати. Але я зараз її помию, тоді підключу. Ну добре, друзі, я надіюся, що вам було це цікаво. Так, все, я вже підключила ласуню, ну, помила її спочатку, витерла насухо. І тепер ось все поступає молочко через трубки. Воно вам видно внизу, як іде молочко. Ось, все, бачите, сюди, дивіться, іде молоко. І тепер воно ось отак у балон поступає молоко. Ну, от тепер ви знаєте, як я дою коровку. Оце должно стукати отак кожну секунду. Якщо воно реже стукає, значить, давлення піднялося. Треба дивитися на манометр, щоб давлення не піднімалося. В мене воно отрегулювано, я його знаю вже, як воно і працює за ці всі роки, звісно. От.
Ну, в общем, отак, друзі, доїмося. Воно, бачите, молочко поступає туди. І тут я вам показувала, знову показую, іде молочко. Ну все, а я сижу, ось, держу трубку на нозі, вона любить переступати туди-сюди, то я трошки піддержую, щоб не наступила мені на шлангу. Бо бувало таке, особливо в обід. Так не люблю доїти, бо мухи. Ну, в общем, друзі, ладно, я продовжую доїти. Кому було цікаво, <laughs> подивилися. Вот, друзі, бачите, водичка моя парує, я принесла. Пока я з вами балакала, снимала вам тут. Пока ласуні приготовила дерть, вона воно їсть травичку. Зараз я помию апарат і підстелю їй, поприбираю під нею, підстелю. І все, дам їй дерть і до ранку. Так що пізніше з вами зустрінемося. Зараз я надіну ось знову, дивіться, ось він у мене апарат. Отак надіваю, так як доїть. Ах, рукою одною не вдарила. Одіваю так само вакуумний шланг. Ось все. Включаю. Извините, ну, придется послухать шум. І опускаю ось все у відро доїльні стакани. І пішла дойка води. Ось це. Опа. І заработав пульсатор. Доїмо воду. Гарячу воду. І так оце після кожної дойки, а раз в неділю я обрабатую, перемиваю, чищу. Ладно, зараз виключу, тоді розповім. Так, друзі, ось, бачите, курткою накрила. А оцю, значить, паук, оце називається. І це я забираю додому. Ласуньку я вже попорала, дала їй дерть. Вона, бідна, не знає, чи їй траву хватать, чи їй дерть, чи дала їй трошки кукурузки. Ну, вона напашена. І настелила їй чистеньке, все в неї підчистила. В общем, все в порядку. Коровка в мене чистейшая, гарна, слухняна, розумна наша годувальниця. І оце ж іще раз повторюся, сяду тут коло неї, з вами побалакаю трошки. <laughs> Сяду трошки в сараї, з вами побалакаю коло неї. Хочу розказати, що це ж я дою апаратом. Другі люди, може, і скажуть, одна корова і доє апаратом. Так, я вже розповідала, але на моєму каналі додаються люди, які не знають, що в мене була Дуже важка операція з позвоночником. Я була 5 років на групі. Цей рік групу зняли із мене. Хоч у мене появилися нові захворювання, нові грижі появилися, але цей рік, ну, ви самі знаєте, що робиться в нашій країні. От, і з багатьох людей познімали групи. Мені до пенсії залишилось всього 4 роки до 60 років. Мені сказали шукати роботу, але кому я де потрібна. В такому віці здорові люди не потрібні, а хворі тим більше. Тим більше я не вироблю ні на якому підприємстві скільки часу. Мені треба, я ось вдома попрацюю, попрацюю, йду, ляжу, полежу. В общем, друзі, а корову тримаємо, бо ви всі прекрасно знаєте, живемо в селі, роботи такої нема. Чоловікові 59 років. От. В общем, мені 56. От такі люди ми нікому тепер не потрібні. Ми після розвалу Совєтського Союзу не були нікому не потрібні, виживали як могли. Ми працювали на базарі, в нас був свій в селі невеличкий бізнес. Ми багато грошей вложили в магазин, який стоїть зараз, нікому не потрібен. Тоді ми б торгували продуктами, дуже гарний в нас був магазинчик. Всі, хто не заїжджав, він у нас на трасі, на центральній вулиці. Хто не заїжджав, всі казали, такий гарний магазинчик. Ми старалися, у нас був хороший завжди товар, все. Ну, маркети нас з'їли. У нас в центрі селища два маркета продуктових, один коло одного, трошки поодалі ще один маркет, і по трасі туди далі, і коло школи там одної теж ще маркет. В общем, маркети на маркетах. В неділю це ми їздимо з товаром, торгуємо на базарі. Ви всі бачили. От. І іноді я їздю в центр. Це так, якщо мені треба чи на пошту, чи там по якихось ділах, то я їду, беру з собою трошки продукції, якщо в мене бачу, що можна взяти, розраховую, бо в мене клієнти в основному в неділю приходять. Кое-хто вдома купляє товар. Ну, в общем, так і виживаємо. От. Ладно, це було трошки відступлення. В общем, чого я дою апаратом? Там, значить, на стрімі жіночка одна попросила, я так поняла, вона моя підписчиця, щоб я показала обзор свого доїльного апарату. І ще раз повторююсь, у мене доїльний апарат АІД, по-моєму, 2. Ну, АІД, масляний. Мій чоловік електрик, він знає, який лучше купувати Який мотор довше працює. В общем, він сказав, що масляний лучше, він не так замерзає в холодну погоду. Ну, в общем, він у мене працює, цей апарат, уже восьмий рік, друзі. Дай Бог, щоб він і далі працював. Ми його купували ще за 7 тисяч. Зараз, мабуть, він більше 10 коштує, це точно. От. Так що такі справи. Ну, я ним задоволена. Кому потрібен доїльний апарат, я раджу цей апарат. Раджу. Ну, все. Його можна винести, допустим, ось через стінку зробити, щоб він не так чутно був, як він робить. Ну, нам. Ласуня, а ну не балуйся, в каструлі це тіліпає. В общем, ну якось так. В сараї в нас не смердить, тут завжди чистенько, чоловік вранці вичисте, поки вона на пасовищі. Ну, в общем, якось так, друзі. Ну, понятно, що коровки все одно чуть, але такого смраду страшного немає. Коровка в нас завжди чистенька, я не боюся показати вам її, тому що в мене люди з мого селища дуже багато купують продукцію, знають, що продукція смачна, добра, чистенька, ніколи в мене молоко, ніколи ні з одної корови. От кажуть, що то корова така, молоко воняє коровою. Я не вірю. Я не вірю. В мене було, на моїй пам'яті, це в мене четверта корова, скільки ми тримаємо. Першу ми купували, в нас була червона корова, степова наша українська, дуже гарна. Дуже було смачне молоко, але вона часто хворіла на мастити, і ми мусили її збути. І не то, що намастити даже, а тоді я якраз отож попала на операцію. Це одна була із причин, а друга із причин, що я попала на операцію, і вона не затільнила, друзі. А ми наймали жінку, вона нам доїла майже цілий рік коров. Ми їй платили, доїльним апаратом доїла. І це, у нас тоді було дві корови. І, в общем, ця ласуня не затільнила, ні, ту Марта звали, не затільнила, а ласуня, друга чорноряба, затільнила. І нам не було смисла із-за одної корови наймати жінку. Було дорого сильно платити. Вона ж уже як не затільнила, і туди далі вона стала давати уже менше і менше молока. Ну, в общем, коротше, ми її збули.
Потім у нас ми купили тьолку ще з той коровою, ласуню чорнорябу. Вона в нас розстелилася і дуже була гарна корова, дуже велика, така хороша. Але ж вона, друзі, почала хворіти. І ми ще тоді не знали всіх причин оцих хвороб після розстелу. Зараз дуже багато ці проблеми з коровами, оцей кетоз, що корова після розстелу впадає в кетоз. Я не знаю, з чим це зв'язано, але це зараз, як не наче якась епідемія. Дуже багато людей не розуміють, що робиться з коровою після розстелу. Ну, а ми вже цю всю хворобу вивчили від А до Я з Вадимом. Ми вже перешерстили весь інтернет, уже з любим цим, як він врач, <laughs> ветеринаром можу вести дискусії. В общем, друзі, це не хвороба, ну як, це нарушається обмін веществ після розстелу. Ну, в общем, короче говоря, наша та ласуня чорноряба оце почала хворіти, і все, ми її здали. Здали. А тоді, як, коротше, у корови починається оце ж після розстелу кетоз, <coughs> якщо його вовремя не розпізнати, тоді підключаються різні хвороби. Тоді і мастити, тоді і ендометрити, ну, в общем, куча-куча всяких болячок, так як і в людини, починає корова хворіти на різноманітні. І потім в кінці кінців вона погано затільніє або потім перестане геть тільніти. В общем, такі справи. От. От той ласуні в нас була ще тьолочка, ми її виростили на корову. Така гарна була коровка, статна, така хороша, теж величенька. В неї був дуже хороший потенціал. Але, друзі, вона почала битися. Битися, я її дуже боялася. І потім останній рік уже вона затільнила, і ми її тримали в сараї, щоб вона розстелилася, і тоді вирішили ми її здати. В общем, ми її тримали в сараї, намучились, Вадим її косив. Представте, три рази в день треба корові дати їсти, і вона стояла оце в нас в сараї, виносила те телятко, вона розстелилася, привела нам теличечку. Ми її продали, люди купили, а її ми здали. Заготовачі її еле забрали. Вона поламала там у бабусі забор, так шарахала. Ну, в общем, не можна її. Я не знаю, що з нею з головою зробилося. В общем, ну, таке буває. Боже, так жалко нам було. Ми її з маличку виростили. Я її, друзі, вона як розстелилася корова, вона була в пленки, я її спасла, я її врятувала. Ми її виглядали, виростили, і отак вийшло.
Ну, нічого не зробиш, це життя. В общем, ми її здали після другого теляти. Геть молоденькою коровою. От, ну, така її була судьба. Якби вона, звісно, <laughs> не билася, то була б вона в нас і досі. Вона дуже була, вона стояла як вкопана, як доїлася. Ногою тобі не шевельне. Ось оця в мене ласуня. Вона така розумниця і все, ну, от ходить ногами туди-сюди, як доїться. Ну, нічого, це таке. Хай собі ходить, я вже звикла. От. І цей. І тоді ми здали ту свою ласу, а та у нас чорна дочка Ласуніна була Марта. Звали її Марта. <laughs> Це так чоловік, бо вона родилася в березні, і він її назвав Мартою. От, і цей. І ми оце ж знакома тут у нас в Празі розпродувала, в неї було три корови на вибор. І ми як при... А мені перед цим, ну, може, ви пам'ятаєте, хто зо мною давно, мені перед цим, як купити цю ласуню, мені снився сон, що я куплю червоно-рябу корову. І ми як приїхали дивитися, там була темно-красна, тоді така чорна майже. І оця ж червона ряба ласуня, вона така маленька була. От, і цей, ну у нас вона вже поправилася, стала така ополіша. В общем, отгодувалася. І я сразу сказала, я її сіла, я тих навіть і не доїла, ні ту, ні ту, а цю сіла доїть. Вона така легка, її руками доїть. От. І я сразу Вадиму кажу, ми її забираємо. Кажу, беремо цю ласуню. Щось я її полюбила з першого разу, та й думаю, приснився мені сон, треба брати. Господь Бог мені підказав. В общем, друзі, <laughs> така історія. Сьогодні вам набалакала тут у сараї. Пішла, бо в мене в кухні вариться риба. Зробила я дві салаки, баночки, дві скумбрії собі зробила і одну куріного філе. Короче, в баночку, ну, думаю, так відкрить, хай буде в запасі. В общем, 5 баночок моїх, а 19 людина привезла, жіночка. Так що варимо. Да, Ласуня, ти там уже все потрощила? Каструлю ту, от вона не може, щоб каструля стояла, вона круте нею верте, круте, ми ж там їй ложимо ще вітаміни у дерть. Сольки ложу і ложу трикальцій фосфат. І ото вона викручує ним, викручує, да? Ласунчик мій золотий, моя ти кормилиця, моя ти годувальниця. Моя ти, ми її так любимо, Вадим любить. Знаєте, як звикаєш до корови, це я вам передати не можу. Це як ще один член родини. <laughs> Ой, друзі, ладно, пішла я в хату, бо Вадим скаже, де вона пропала, я молоко поцідила, там стоїть на столі, треба Сьогодні ж мені оце ж треба було сепарірувати. Я геть забула. А тоді кажу Вадиму, а що ж, як же ж мені сепарірувати, як газ у мене ж зайнятий воду гріть. Кажу, ладно, завтра ми сьогодні раніше поставили варитися цю рибу. Вона швидше охолоне, та утром подою ласуню та знімем балон, витащу рибу. Та й буду сепарірувати зранку. Він каже, встигнеш? Кажу, встигну. До вечора скисне. Ну, добре, друзі, всім на добраніч, всім бажаю тихого, мирного вечора, тихої, мирної ночі і всього-всього самого найкращого. Всіх обнімаю і до завтра. Всім дякую за коментарі. Мені дуже-дуже приємно, що ви пишете. Ой. До завтра. Пока-пока.